Bonjour et bonjour à tous mes chers élèves. Вітаю вас, мої дорогі учні. Je m'appelle Victoria Vlasova. Vous me souvenez, ви мене пам'ятаєте, et je suis votre professeur de la langue française. Aujourd'hui, сьогодні, я для вас підготувала, j'ai préparé pour vous et vous et vous et tout le monde, для всіх, une vidéo adorable. Ми з вами поговоримо про 20 mots, слів, les plus jolis, наймиліших, тих, які використовуються дуже часто у французькій мові. Ils sont vraiment très beaux, і я їх чула від своєї французької родини. І від своїх французьких друзів, бо ви знаєте, що я проживала у Франції з 8 років. Alors, j'ai beaucoup, мене є багато, à vous dire, вам розказати. On y va? Пригадуєте фразу on y va? Поїхали? C'est parti! C'est parti! Нагадаю, що ви маєте взяти les stylos, ручечки, ви маєте взяти les cahiers, зошитки. Чому, спитаєте ви мене? Це така методична маленька порада для того, щоб ваш мозок розумів і відтворював, і запам'ятав набагато продуктивніше. Я на своєму телеграм-каналі, тут залишаю посилання, зробила і роблю подкасти цікаві, методичні, в яких є, наприклад, така тема, як 8 найважливіших моментів, чому треба писати щоденник французькою мовою, або другий подкаст, як запам'ятовувати, які є ефективні способи запам'ятовування слів, і щоб ви їх не забували. Тому переходьте на мій телеграм-канал і там побачите і послухаєте дуже цікаві і, головне, корисні методичні поради. А ми з вами поїхали. Перше слово. Це буде дієслово. Нагадую, що дієслово – це слово, яке діє, тобто воно показує на дію. J'ai hâte de. J'ai hâte de pouvoir te voir. J'ai hâte de. Дуже сильно хочу. Дуже з нетерпінням. J'ai hâte de vous voir. Peut-être un jour, чому б одного дня нам не зробити зустріч в Києві? Je penserai, я про це подумаю. Numéro 2. Чи знаєте ви таке дієслово détester? Détester. Ненавидіти, détester. А є ще дуже красиве, яким користуються французи. Записуємо. J'abhorrer. J'abhorrer.
J'abhorre comment tu fais ces bêtises. J'abhorre ça. Je n'aime pas ça. Numéro 3. І перш ніж ми підемо на третій пункт, нагадаю вам, що для того, щоб використовувати нові фрази, нові слова, от які ви сьогодні вивчите, обов'язково з ними прописуєте свої приклади. І якщо у вас є викладач, то обов'язково даєте на перевірку. А на моєму телеграм-каналі, ось тут я вас запрошую, переходьте, ви зможете подивитися і послухати дуже цікаві і корисні подкасти про методику, а саме ваші кроки, ваші інструменти, щоб ще швидше і якісніше говорити французькою мовою. А ми поїхали далі. Прикметник, увага, вимова exquis. Exquis. До речі, хто не знав, на моєму каналі ви можете знайти 7 безкоштовних лекцій з французької фонетики. Ось за цим посиланням. Переходьте, дивіться і формуйте свою красиву вимову. Exquis, c'est-à-dire délicieux. Alors, vous pouvez dire, ви можете сказати, ce gâteau est exquis. Синонім formidable, délicieux, adorable. Exquis. Numéro 4. Alors, le taf. Це іменник і taffer. Це дієслово першої групи. Alors, si vous ne savez pas, якщо ви не знали, le taf, c'est le travail. Alors, taffer, c'est travailler. Est-ce que vous taffez beaucoup? Est-ce que vous aimez votre taf? Taf, taf, taf. Як наф-наф, нуф-нуф. Ça, c'est taf. Alors, merci, все записуємо, нотуємо. Numéro 5. Буде в нас дієслово, дуже красиве. Ану, спробуйте зараз вгадати. Chuchoter. Chuchoter. Je te dis un secret. Mais tu ne dis à personne. І я думаю, ви вгадали. Якщо вгадали, в коментарях швидесенько пропишіть переклад. Я подивлюся, коментарі читаю особисто і відповідаю на них також. Отже, chuchoter – говорити пошепки. Si vous voulez dire les secrets, s'il y a quelque chose Comment dire, très confidentiel, дуже конфіденційне, vous chuchotez. Numéro 6. Alors, dites-moi s'il vous plaît, qui, хто aime, любить la crème chantilly? Qui aime la crème chantilly? Moi, j'aime beaucoup, mais c'est vrai que maintenant, je suis au régime parce que je ne mange pas trop, parce qu'il faut garder la figure, Il faut garder le corps. Alors, bravo, la chantilly, et c'est plutôt pour les desserts. Numéro 7. Les câlins, les câlins. Alors, c'est comme les embrasser, les embrasses, faire les câlins. Donnez-moi un petit, ou pas trop petit, un grand câlin, s'il vous plaît, c'est-à-dire embrassez-moi. Et moi, je serai heureuse pour ça. Merci beaucoup. Я маю надію, що поки я вам розказую, подаю нові слова, нові фрази, ви їх записуєте, тут вони у вас усі з'являються. Я дуже маю надію, що ви їх проговорюєте вголос, що вони вам подобаються, ви їх виписуєте. І обов'язково для того, якщо ви хочете, щоб вони у вас залишилися з вами отут і отут, це мається на увазі, що ви комунікувати будете з ними, так? То їх обов'язково треба що? Використовувати у мові щодня. А ми поїхали далі. Такі методичні поради я люблю вам давати, щоб і мотивувати вас, і давати користь у своїх відеоуроках. C'est parti! Numéro 8. Insouciance. Insouciance. Хто колись чув таке слово? Insouciance. А чи чули ви таке слово? Французи дуже кажуть часто: «А, y a pas de souci, y a pas de souci, нема питань, нема проблем». Чули? Напишіть в коментарях, якщо чули. Плюсаніть. D'accord. Або напишіть слово des soucis, так мені буде точно зрозуміло. І ось insouciance, c'est le nom quand vous n'avez pas de problème. Alors, je n'ai aucune insouciance. D'accord? Ça marche très bien. А ми з вами продовжуємо. Nous continuons. Un mot, слово, дуже, знаєте, таке chouette. До речі, про chouette також у нас буде, трошки далі розкажу. Слово frénésie. А ну з чим воно у вас асоціюється? Frénésie. В мене з якоюсь амброзією, бо там таке, знаєте, комбінація звуків дуже цікава. Frénésie, c'est-à-dire une excitation.
Коли ви, знаєте, на сьомому небі від радощів, так? І ви можете сказати «C'est ma grande frénésie de vous enseigner la langue française». Для мене це надзвичайне задоволення. Oui, de vous donner des connaissances, давати вам знання, de vous enseigner, enseigner вас навчати. C'est la grande frénésie. А ми з вами продовжуємо, nous continuons. Який це у нас порядок, яка цифра, хто слідкує уважно? Numéro 10. І, до речі, коли я вам даю такі списки 20 цікавих фраз, 50 цікавих виразів або дієслів найвживаніших, до речі, якщо ви не дивилися, я дуже вам рекомендую їх подивитися, є таке в мене відео, і я маю надію, що вам ще більше зайде французької мови, і ви зможете ще ширше говорити і мати свободу французького слова. N'est-ce pas? Чи не так? До речі, на цю фразу відповідаємо Si, bien sûr, bah oui, évidemment. Не планувала це слово, але також запишіть. Évidemment, французька співачка Заз. Ні, c'est pas Заз. Нагадайте мені, що це за французька співачка, яка співала пісню на Eurovision, на Євробаченні, співала пісню Évidemment. Напишіть в коментарях, буду дуже-дуже вдячна. Évidemment, очевидно, дійсно, звичайно, безумовно. А ми про наступне слово numéro 10 – bonbon. Bonbon. Vous avez des bonbons? Je voudrais bien acheter un kilo pour mes enfants. Des bonbons. Des bonbons. Des bonbons. Цукерки, oui, bien sûr. І зверну вашу увагу, я дуже люблю розкладати слова на молекули, так, щоб ви розуміли контекст, звідки вони пішли, власне кажучи, інколи етимологію слова. І ось бонбон – це від слова bon – смачний, тобто смачний-смачний, цукерка виходить. Бонбон. Les enfants adorent les bonbons. Окей, numéro 11. Класний тренінг цифр, я так вважаю. 11. Coquelicot. Coquelicot. З чим асоціюється у вас це слово? Coquelicot. А в мене не просто асоціюється, а коли я відвідувала Париж, ви ж знаєте, що я жила дуже багато років у французькій родині. Ось ми відвідували дуже часто Musée d'Orsay, музей Орсе. І в цьому музеї була експозиція, вона, напевно, там і є, Claude Monet. Вгадали, що за експозиція?
Champ des coquelicots. Називається, напевно, так. Поля з маками. Champ de coquelicots. І ось тут я вам показую фотографію. Подивіться, будь ласка, яка краса. Quelle beauté. Coquelicot. Numéro 12. Pétillant. Pétillant. Чули таке слово? Ви могли його чути в контексті гастрономічному. Pétillant, наприклад, le champagne pétillant. Тобто з бульбашками, такий, як ми можемо ще сказати, кусючий, pétillant. Або, наприклад, про характер людини. Vous savez, ви знаєте, cet homme a le caractère pétillant, такий кусючка-кусючка, або cette femme, ця жінка. Pétillant. Продовжуємо. А чи знайоме вам таке слово? Можливо, ви колись чули у Франції? Увага на носові звуки. La nonchalance. La nonchalance. Давайте вам спробую показати невербально. La nonchalance. Безпечність, безтурботність. І давайте зробимо приклади. J'admire sa nonchalance et les beaux yeux verts. Ou travailler avec la nonchalance, c'est-à-dire travailler lentement. Ne vous dépêchez pas du tout. La nonchalance. Зараз те, що з вами відбувається, відбувається з вами наповнення, pénétration, занурення française, французьку мову, numéro 14. Дуже класне дієслово, я маю надію, що ви також його собі в кишеньку покладете. Lézarder, lézarder. Давайте почнемо з прелюдії. Alors, qu'est-ce que c'est? Lézard, ящур. Et alors, qu'est-ce que c'est lézarder? Є якісь здогадки? Це дієслово першої групи. Lézarder закінчується на «ер». Якщо хочете більше про граматику, є курс «Французька граматика для початківців». Будь ласка, переходьте за цим посиланням. Прекрасні 12 уроків, від яких ви отримуєте максимальний ефект. Alors, lézarder, qu'est-ce que c'est? Alors, lézarder, ящур, і крастися ящуром на камінець, лягти на цьому камінці і що робити? Lézarder, c'est-à-dire bronzer en relax. Alors, est-ce que vous aimez lézarder quand c'est l'été, quand vous allez à la plage? Et Bah oui, moi j'aime bien lézarder quand je suis en vacances, quand je vais à la mer, je lézarde beaucoup. <laughs> Alors, bien merci, дуже дякую. Nous continuons, ми продовжуємо numéro 15. Numéro 15, c'est le mot, en fait, c'est le verbe, це також дієслово. Дуже класне першої групи, часто кажуть його французи, flâner. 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 Alors, je flâne au bord de la mer, je peux flâner dans la ville, à Kyiv, quand j'ai du temps libre. Alors, flâner, c'est-à-dire se promener, прогулюватися. І знаєте, от різниця просто promener і дієслово flâner, от тут закладується в це дієслово те, що ви робите це з захопленням. Alors, flâner, c'est avoir inspiration pour promener. Alors, profitez le temps. Oui, flâner. Не забуваємо прописувати свої власні приклади. C'est très très important. Прямо можете ставити паузу моє відео, взяти чашечку кави, чаю, поставити паузу і прописувати приклади. N'oubliez pas, бо тільки в контексті і тільки в вашому контексті ви можете дійсно запам'ятати фрази. Тому що тільки почути інформацію – це тільки 10%. Її треба відчути, її треба пропрацювати на своїх прикладах і обов'язково вживати chaque jour, кожного дня dans votre discours, в своїй мові. А ми їдемо далі. Numéro 16. Улюблене слово моєї мами французької Евліни. Евлін Салансо казала: C'est chouette, cette chemise. Cette robe, qu'elle est chouette. Chouette – це синонім до слова luxueuse. Oui, c'est-à-dire quelque chose est vraiment très joli, très belle, adorable, formidable, magnifique, chouette. Але, власне, для мене в цьому слові є якийсь шарм за рахунок того, що ці звуки ш, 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 chouette, chouchoter, charmant, вони дають таку, знаєте, делікатність і красу. Як ви вважаєте? А вам? Як на слух? Діліться в коментарях. Merci beaucoup. Ми продовжуємо numéro 17. Хто чув таке слово déjà vu?
Дежавю в нас прям є в українській мові дежавю. Це феномен психологічний такий, так, нейрологічний, психологічний, коли ви вже мали, якби переживали цю подію. Oui, alors en français que vous avez déjà vécu ce moment, тобто ви проживали цей момент, цю подію. Déjà vu, effect déjà vu. Oui, et vous pouvez dire ça en français aussi. C'est du déjà vu. Alors cette situation est de déjà vu. Тобто вона вже в моєму житті була. Alors c'est l'illusion d'avoir quelque chose dans votre vie pour un instant. Déjà vu. Numéro 18. Давайте, перш ніж я скажу вам це дієслово, я вас спитаю. Скажіть, будь ласка, як кажуть французи на людину, яку вони люблять? На чоловіка, на дружину. Вони кажуть «любчику», «дорогий», «любий». Французькою мовою вони кажуть «chéri» або «mon cher ami». Chéri – це більш вже, знаєте, такі інтимні зв'язки. Chéri. Et alors, є таке дієслово, як chérir. Chérir – це aimer, adorer, respecter. Chérir, chérir. Je te chéris beaucoup, mon cher ami. Tu es très important pour moi. Merci. Alors, numéro 19, le panache. Le panache. А ну, як я невербально вам показую. Mais c'est le panache. М? По невербальному зрозуміли, що я маю на увазі? Лоск, шик, новизна, крутість, le panache. Cet homme a du panache. Щось таке, знаєте, мені трошки східними мотивами попахує, але c'est magnifique. Le panache. Très bien. Ну і останній numéro 20. Увага! L'euphorie. J'ai vraiment l'euphorie de vous enseigner. J'ai l'euphorie de vous donner des connaissances et j'ai l'euphorie magnifique pour avoir la possibilité et le désir de le faire. В мене прямо ейфорія від того, що я вас навчаю. Ну що, отака весела двадцятка. Ces mots sont vraiment très utilisés en langue française, дуже використовуються у французькій мові, а найголовніше, що це ті слова, які я все життя чула від своєї французької родини і від своїх французьких друзів, коли жила у Франції. Je vous souhaite Une super belle journée. Je vous souhaite lézarder bien. Якщо ви на пляжі, si vous êtes à la plage, je vous souhaite de flâner au bord de la mer. Pourquoi pas voir et regarder des coquelicots dans les champs d'Ukraine, si vous êtes en Ukraine, якщо ви в Україні. Et j'ai hâte de vous voir. Дуже чекаю на зустріч з вами в наступних відео. Bonne journée et à très bientôt. З вами була ваша, votre Вікторія Власова. Salut!